Це він дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого зустрічав у Берліні, поставив свій підпис на руїнах Рейхстагу. Петро Андрійович Тимощук, жива легенда Прилук, пройшов усю війну. Зовсім юним, безвусим хлопцем зрозумів, яке то лихо.
Хватить воювати, вже навоювалися. За мир, за мир, за мир.
За мир, за спокій.
У день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні вітання від міського голови Ради ветеранів ветеран приймав зі сльозами на очах.
Спасибо вам.
Вклонитися вам низько за те, що ви нам подарували перемогу.
Здоров'я, щастя, добра, терпіння і мира.
Дякую, дякую, дякую.
Да.
І щоб ви тримали, щоб ми на наступний рік приїхали до вас ще.
Виправці життєвому оптимізму Петра Андрійовича, щирості можна тільки позаздрити. Сьогодні у свято згадує фронтові дороги, бойових побратимів земляків і вірить у перемогу Збройних сил України. Павло Іванович Кур'ян незмінно зустрічає гостей біля воріт свого будинку. У свої дев'яносто шість ще клопоче по господарству, доглядає квітник. Говорить, свято День перемоги над нацизмом відлунює і радістю, і болем. Він воював, щоб ніколи знову.
Вітаю усіх прилучан з, з, з Днем Перемоги, о, і, і нашої перемоги над бившими братами. Отак. Ждемо.
Вітання зі святом від міського голови Ольги Попенко Павло Іванович приймає щиро від душі.
Як приємно вас бачити, приємно вам дякувати, приємно вас вітати. Дай Бог вам довгих ще років життя, щоб ми ще не один рік до вас приїжджали. Ми вас любимо, ми вас поважаємо, ми вами гордимося.
Спасибі нашому дорогому меру, що і председателю нашому, що не забуває ветеранів. Нас вже дрібненько сталося так.
Ряди ветеранів рідіють з кожним роком. Сьогодні громада Прилук низько вклоняється шести землякам, ветеранам Другої світової війни, за перемогу над нацизмом.
Щороку у нашому місті зменшується саме учасників бойових дій, і саме тих ветеранів, тих захисників, тих воїнів, які принесли нам перемогу. То сьогодні ми можемо тільки говорити слова вдячності від усієї громади, низько вклонятися за їхні подвиги, за те, за перемогу. Ми бажаємо їм довго, міцного здоров'я, щоб ми ще не один рік мали можливість приїздити, і нам настільки приємно бувати у кожного з них, вітати. І, звичайно, що мені настільки приємно, що кожен, всі ветерани нас чекають просто, що, що коли б ми не приїздили, вони з великим бажанням нас чекають. Тому ще раз і ще раз буду дякувати. І від усієї громади ми будемо говорити тільки з любов'ю у серці слова вдячності.
сімдесят восьму річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ветерани зустрічають біло-рожевим цвітом садів, різнобарв'ям квітів і, звичайно ж, бойовими сто грам. Вони вистояли і перемогли.